Доброго ранку. Сьогодні суботній ранок. Ми після співанки, як завжди. Наша завтра неділя співати, і ми йдемо в цей класний магазин. Я його дуже люблю. Він, правда, далеко від нас. Але сьогодні ми вирішили показати вам тут продукти, які є класні, і що ми купляємо, бо ми йдемо сьогодні в гості, і нам треба ще фруктики взяти. Йдемо сьогодні в сауну, в баню. Нас запросили. Ми йдемо в баню?
Іди ти в баню.
<laughs> Андрій, як завжди, жартівник. На самому першому, як тільки входиш, класні всякі вазоночки, це помити колясочку. Ось які гарні квіточки, вазоночки. Андрій, диви, наші українські, як то баськи казали колись. О, 5 доларів. Класно. Народ, пам'ятаєте ці котики, чи як їх називають? О, як я їх давно не бачила, ще як в Україні. Газету. Квіточки. Квіточки, розочки. Так, зараз я собі якісь квіти виберу. Я з тих жінок, яка не каже, чого мені чоловік не дарує. Я прийшла собі сама квіти виберу, він мені оплатить. У нас така любов. Ці дуже гарні квіточки жовті, 7 доларів. Але я вже собі вибрала. Потім вам покажу, які. Так, рукола. Що нам ще треба? Огірочки. Що вам сказати? Тут навіть неможливо знімати, тут стільки народу, що всі штовхаються, то я буду просто класти в коляску і вже потім вам обзор зроблю, що тут є приблизно. Зараз ми фрукти виберемо. Угу. Blueberry. Розвертаю, так? Окей, черешні у нас 7 доларів. Беремо дві пачки, так?
Треба подивитися, чи вона нормальна, Юль.
Добре, я бачу, класно. О, як клубника пахне. О, прям з города, натурально. Так, у нас клубника по 7 доларів. Нам оце манго, Андрій, з тобою можна. Тут ноль цукру. Все по нулям. Але оці більше мені подобаються по склу. Окей, беремо такі дві пачки. Будемо гризти з тобою.
А вони що, різні? А, вони однакові, так? Да? Це просто якась упаковка. Оце. Окей, беремо дві пачки. Оці всі манго, оце все з цукром нам то не можна.
Daddy, it's
А Вільям вже вибрав, то, що не можна.
Люди милі. Як ти любиш ці всі кейки?
Сьогодні його треба підстригти. Я думаю. Так, ось так ми загрузилися. Квіточки я собі взяла, отакі біленькі. Це все по списку, все, що можна, це ми набрали. Оце не можна, але Вільям дуже хоче, то один раз дозволяє.
Головне, що без глютену.
Дуже багато народу. Розпаковочка. Що ми там доброго накупили? Давай, Стелочка і Емма будуть сьогодні ставити сюди, я буду розказувати. Малинка. Blueberry. Ще одна blueberry. Ну, ми брали в гості, то ми більше взяли. Клубничка.
Квіти.
Мандаринки теж взяли дві. Так, мандаринки.
Квіти є.
Ось ці мої квіточки гарненькі. Зараз я собі в букет поставлю.
Ще одні.
Бачите, як вони гарно відкрились. Це незвичайні розочки. Зараз ми собі їх поставимо. До речі, квіти по 5 доларів.
Це мука є, cereal.
Це cereal дуже класно. Ми все брали без цукру, без добавок. Оце мука цільнозернова. Оце, до речі, за 2 долари ми з Андрієм попробували водичку газіровану. Отут все по нулям, оце все доступно. Допустима норма, просто шикардосна вода, просто дороговата, якщо одна штучка 2 долари. Моє манго, теж без цукру, ось таке я їм. Це хто мене просив зробити відео, що я їм, як я харчуюсь, он, будь ласка, показую вам.
Fly.
Фрукти я їм в першій половині дня, до першої години. От, фрукти можна. Так, оце я хотіла замінити кокосове масло. Вже проїлося, хотіла попробувати ось таке, як теж тут все допустимо, жирність. Я все питала в свого нутриціолога, то можна. Так, це тато м'яско нам купив.
О, ще одне є.
Та, стейки, та, три стейка було, окей, супер. І цибулька. До речі, цибулька була щось 90 з чимось центів. Дивіться, яка вона чистенька, не гнила, прекрасна цибулька. Я дуже люблю до овочів. А, оце печенько я ще не зняла, це Вільям взяв. До речі, воно таке дороге. Воно майже 5 доларів. Я не знаю чому. Коротше, взяв Вільяма попробувати, чи воно того вартує, побачимо.
Маленькі капкейки.
Так, то вже діти по одному взяли капкейку. Тут є м'яско куряче, отаке я взяла. Чи виявляється, що оця в'язка 2 з чимось долара виходить?
Ні, дві в'язки ваші.
А, окей, це ми за все заплатили, за всі ці банани. Їх є 6 і тут 12 штук. За 12 штук ми заплатили 2,5 долара. Так, Андрій хоче перевірити.
А що тут пише? А що тут в мілілітрах? Що?
Зараз.
Що ми переключимо на інший цей? Отако.
Угу. Ну, 2,22.
Це 2, це 1 кілограм.
Ну, за кілограм там виходить долар з копійками.
Долар з лишнім.
Супер, дуже вигідно. Банани нас люблять діти, а особливо Вільям, він кожен день зразу пару штук з'їдає. Що у нас там ще, дівчатка?
Chicken breast.
О, а цей, до речі, chicken, ковбаска, дуже смачна. Це ми собі на сніданок беремо з Андрієм. Ну і діти, якщо хочуть. А оце я взяла масло, таке розтоплене, щоб жарити на ньому, що мені треба, дуже корисне. Теж мій нутриціолог давав мені поради. Огірочки. Я цін не пам'ятаю, що там Ільничка. І грибочки я різані коричневі взяла.
Mozzarella. Mama.
Моцарелу взяла. О, це ти, Андрій, взяв?
Угу.
Ти брав собі сир оцей твердющий, як він? Скажи, як він називається?
Не знаю.
О, ти взяв з чорним перцем.
О, я не бачу, що це зараз.
Во, будеш його тепер сам їсти.
Mama.
Отак спеціально бери, щоб я не їла.
Круто.
Оце 5,39. Але, Андрій, за скільки це? Це за...
За пів паунта.
Вау.
Це за 200 з лишнім грам.
Дивися, це за, виходить, тут ціна за pound, так?
Так.
А ти за пів взяла. Ну, досить гарна ціна. Так, ясно.
Honey.
І знову Андрій взяв собі сир, той, що я не їм, не переношу навіть на дух, не то, що blue cheese.
Blue cheese.
Ну, як можна таке їсти? То цей кусочок коштує $3.92. Дуже класно. Ну, ціни дуже хороші. І моя картопля червона, батат. Я вже за нею скучила, треба її спекти собі сьогодні на обід. Йогурт. Все. У мене сметани вдома нема, у мене тепер тільки оцей йогурт замінює сметанку. Дуже класний, просто всім рекомендую. І до салатів, і до котлет просто макати, і до борщика, де хочеш. Так. Я думала, ми вже от літо на носі, весна. А рішив сніг по-інакшому. Подивіться, який він лопатий. Слухайте звук. Я думаю, чому мені сьогодні так холодно було, як я бігла в магазин. Морозний вітерець. Ай, воно то гарно, звичайно, але вже хочеться тепла. Але не наші плани, не божі плани. Має бути сніг. Та й добре, що є сніг. Класно. Такий великий, таку що не бачила лопатого. То прям кусками падає великими такими.
Ось такий у нас мороз і отакий голольот, просто скло. Дивіться, як гарно ці туї свою форму мають. Я хотіла так ногою вдарити, а Андрій каже, не роби, бо воно зломиться. Дійсно, не могла подумати. І це я так розумію, що це оця квітка, йой, не пам'ятаю, як вона називається. Все, не пам'ятаю. Бачиш, як хрустить? О, дивіться, як гарно на туї. Бачите, як скло, каплі. Андрій, ти що, на лижах?
Все, мам, я не йду, все, папа, я просто хочу зараз.
Я так боюся йти. Дякуємо дорогим гостям, що нас запросили. Ми були і в сауні, і в джакузі. Це дуже класно. Так що побували в гарній хатинці. Гарно провели час. Який у нас ранок неділі? Просто голольот. Дивіться, бачите? А я в туфлях. Отак все замерзло. Хоча не холодно, але це сходи. Треба їх чистити чимось солью.
Зустрічаємо Новий рік. 4, 3, 2, 1. Вітаємо вас, дорога церква, дорогі друзі, всі, хто в перший раз або всі, хто дивиться нас онлайн. Ми раді вітати вас в церкві, Слов'янській церкві повного Євангелія. Слава Ісусу Христу! Слава Господу, що дороги прочистили трошки. Ми змогли добратися до цього місця. У нас зараз буде хороший час поклоніння і прославлення нашого Бога в піснях. Але перед тим хочу поділитися декількома, постараюсь коротко, деякими думками. Псалом 66 або 65, з 1 по 4 вірш. «Виспівуй Богові уся земле, оспівуйте славу Його імені, віддаючи хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла. Завдяки величі твоєї сили будуть підлещуватися до тебе твої вороги. Перед тобою схилиться в поклонінні вся земля. Співатимуть тобі й оспівуватимуть твоє ім'я». Слава Ісусу!
Публічне поклоніння в Писанні, особливо в Старому Заповіті, воно характеризувалося видимими моментами. Тобто народ сходився, вони збиралися, і вони святкували деякі чудеса, деякі моменти, які траплялися в житті ізраїльського народу. Але особливо в Новому Заповіті Бог через своє Писання йде трошки.
Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, величати буду я тебе завжди.
Ну що, прийшло відео до завершення. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І до наступного відео. Скоро зустрінемося. Па-па!